Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 519 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть корінь рівняння. Розв'язуємо. Починаємо з першого. Так, 7 мінус х в дужках х мінус 2 дорівнює 5 мінус х квадрат. Добре, розкриємо дужки. 7 мінус х помножити на х, це буде мінус х квадрат. Мінус х помножити на мінус 2, це мінус на мінус дає плюс, буде 2х, так? Дорівнює 5 мінус х квадрат. Добре. Що ми з вами будемо робити? З х в ліву частину, звичайні числа вправо. Мінус х квадрат у нас є зліва, так? Плюс 2х у нас є зліва. І мінус х квадрат треба перенести в ліву сторону з протилежним знаком, тобто з плюсом. Плюс х квадрат дорівнює. Справа у нас є 5, так? І нам треба перенести 7 з протилежним знаком, тобто мінус 7. Добре, х квадрат і х квадрат у нас самознищуються, тому залишається просто 2х дорівнює 5 мінус 7, це буде мінус 2. Отже, х буде дорівнювати частці мінус 2 поділити на 2. Так? Це у нас х дорівнює мінус 1. Перше є. Тепер друге. У нас 3х в дужках х мінус 5 дорівнює 3х квадрат мінус 5х плюс 20. Добре, розкриваємо дужки. 3х помножити на х, це буде 3х квадрат. 3х помножити на мінус 5, це буде мінус 15х. Дорівнює без змін 3х квадрат мінус 5х плюс 20. Робимо ті самі маніпуляції. З х в ліву частину, звичайні числа вправо. Зліва у нас є 3х квадрат, це пишемо без зміни, мінус 15х пишемо без зміни, а 3х квадрат нам треба перенести з протилежним знаком. Це буде мінус 3х квадрат. І мінус 5х також перенести з протилежним знаком плюс 5х. Дорівнює. Справа у нас є 20 і все. Так, зводимо подібні. 3х квадрат мінус 3х квадрат самознищується, тому залишається мінус 15 плюс 5. Це буде мінус 10. Х дорівнює 20. Отже, х у нас дорівнює частці 20 поділити на мінус 10. Отже, х дорівнює мінус 2. Це і буде розв'язком нашого завдання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!